І так, мої хороші, давайте тепер подивимося прогноз на тиждень з 13 по 19 травня. Давайте дивитися взагалі, в яких енергіях, да, ключові енергії цього тижня, що воно, як воно все відбуватиметься, да, порада, що варто робити, і застереження, чого не варто робити. Да. Давайте такі от розклади зробимо, вірніше прогнозики. Звісно, буду вам дуже-дуже вдячна за енергообмін, тобто ваші реакції на це відео. Це дуже-дуже важливо для мене. Ну і за особистим розкладом, як завжди, запрошую вас в особисті повідомлення. І так, погнали. Давайте, в яких енергіях пройде взагалі тиждень, що воно, як воно все буде відбуватися, порада, що варто робити, і застереження, чого не варто робити. І так, дно колоди у нас карта, ну, скоріш за все, або хтось дуже добре, скажімо так, відпочивала на цих, можливо, вихідних, да, скажімо так, з такими легкими енергіями ви входите в цей тиждень. Легкість, спокій, зосередженість, я не знаю, на якомусь своєму внутрішньому світі, знаєте, такий от баланс якийсь певний, відпочинок, тобто, знаєте, після відпочинку, можливо, дійсно хтось входить в тиждень, да, ну, таку, я скажу, не дуже така серйозна карта, ну, я не можу сказати, що це погано, да, можливо, дійсно ви впевнені там в своїх енергіях, впевнені взагалі в собі, в своїх справах, тому чого переживати, так воно і є. Давайте дивитися, які енергії очікують на цьому тижні. Король кубків, в принципі, давайте дивитися зі сторони енергій, да, не будемо поки що розглядати, що це у нас мужчина, тут взагалі тут жінка намальована, ну, це вважається мужчина, це така колода, така карта, ну, коротше. Мудрість, дійсно, да, звертайте увагу на свій внутрішній світ. Тобто цей тиждень буде зосереджений якось більше на емоціях, да, тобто на прийняття щось, на осознання щось, на переварювання щось, да, можливо, дійсно на якісь там приємні там переживання за щось, за когось, да, можливо і ні, ну, все воно по-різному, хоча, да, якщо у нас поєднувати карту з дном колоди, то, в принципі, все повинно бути класно, да, можливо, дійсно якесь свято у вас намічається, да, можливо, ну, тобто все те, що от може бути стосуватися вашого внутрішнього світу. Я можу сказати, що, в принципі, все повинно пройти класно, да, ви будете за щось радіти, за щось, ви знаєте, взагалі у вас буде от всередині, ну, як би так сказати, іменно щастя, оте, да, от, у ті приємні емоції, які ви дійсно їх або хотіли, або йшли до них, або все просто так буде класно відбуватися, що ви будете просто спокійні, я не знаю, просто будете радіти, наприклад, да, за то або за сьо. У когось може бути напряму, да, от тиждень якось дуже так тісно пов'язаний, можливо, з сферою емоцій та почуттів, да, і конкретно з якимось мужчиною. Тобто, можливо, дійсно це зізнання в коханні, можливо, дійсно це пропозиція там одружитися, да, можливо, це нове знайомство якесь, да, яке там переверне ваш внутрішній світ, і ви будете, да, так приємно і здивовані, і приємно щасливі, і так далі, і так далі. Для когось і таке може бути. Для когось може бути просто, да, похід до психолога, да, тому що це мужчина, це людина, в принципі, яка вміє вислухати, дати пораду, цінну пораду, да, направити на путь істини, ну, тобто така людина, з якою можна поговорити, да, знайти точку, яку, ну, знову ж таки, да, підтримку іменно в словах, ви зрозуміли, да, отак от.
Отак от може бути. Да? Для когось це може бути батько, да, якийсь от іменно, який там, я не знаю, дійсно буде в якомусь моменті якісь питання підтримувати. Ну, отак от, ви зрозуміли, якийсь такий от емоційно повинен бути приємний тиждень. Да, давайте дивитися пораду, да, що варто все-таки робити. Варто зосереджитися на якомусь своєму напрямку, да, свою енергію вкладати в ту справу, яку ви там вже хотіли б, можливо, закінчити, яку ви хотіли б розвивати, яку б ви хотіли, щоб вона приносила вам, там, я не знаю, ну, і дохід, і той фідбек, який ви очікуєте від неї, да, від цієї справи. Це, в принципі, це може бути якийсь творчий напрямок, да, коли ви прям заглибилися в якусь по свою, по, там, да, свою якусь справу, да, своє діло якесь. Це може бути просто, знаєте, робота. Дійсно, можливо, вас натякають на те, що на цьому тижні вам варто вкластися ще більше енергії, ще більше потрудитися, ще більше, можливо, це буде важко, там, я не знаю, можливо, це буде чисто, ну, фізично, да, таке от, може вас, скажімо так, на цьому тижні заганяти трішечки. Но це все не просто так, ви повинні розуміти, що від цього ви будете мати свій якийсь там, да, і кайф, то, що ви добре попрацювали, можливо, дійсно, у когось дуже багато клієнтів буде, тому звертайте на це увагу. Просто зосередьтеся на тому, що вам треба попрацювати добряче на цьому тижні для того, щоб, для чого ви вже кожен для себе сам це повинен розуміти. Да? І застереження, чого не варто робити на цьому тижні, ой, дама кубків. Ну, коротше, не ниряйте дуже сильно, скажімо так, з головою в ці певні емоції. Да? От ви там познайомилися з мужчиною, ось він красиво вам так подрозказав, да? Під'їхав, там, я не знаю, дуже гарно ухажує, там, да, дарує квіточки, там, я не знаю, дійсно відповідає на кожне ваше повідомлення. Доброго раночку, до побачення, <laughs> там, солодких тобі снів. Карта застерігає, не заглиблюйтесь дуже сильно, не пускайте дуже сильно до себе, скажімо так, в серце, да, в свій внутрішній світ цієї людини. Поки що побудьте, ну, зрозуміло, якось на відстані, да, ну, тобто не занурюйтеся дуже швидко, не заглиблюйтесь дуже швидко, знову ж таки, в події, які там відбуваються іменно емоційно. Ваша задача, да, як ця карта застереження, може, дійсно, можливо, варто відключити по максимуму емоції свої якісь, да, тобто абстрагуватися від них і думати тільки холодною головою, да, приймати рішення холодною головою, зосередитися дійсно на роботі, да, тобто які б, можливо, були там невдачі, можливо, все може, ну, не то, що невдачі, знаєте, буває ж таке, там, спіткнувся, щось пішло не так. Ну, ваша задача не зливати сюди свою енергію, а холодною головою думати і виправляти швидко, да, скажімо так, ті помилки, які ви там, ну, у вас відбулися, ну, коротше, ви зрозуміли, да, тому отакий от прогноз на тиждень, в принципі, всі молодші аркани, да, старших таких серйозних, страшних немає, тому все повинно у вас пройти нормально, в принципі, життєво, скажімо так, все можна вивести, все можна пережити, і головне не забувати звертатися і до розуму, до холодного, да, аналізувати всі ситуації, які відбуваються, і все буде класно. Чого вам бажаю? Гарного тижня, мої хороші!